Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в епіцентрі. Хочу показати меблі, комоди, столики. Буду показувати те, що в основному зі знижками, також тумби під ТВ. Ще в цьому відділі от все і буду вам показувати. Виробники цих всіх меблів, ну майже всіх, що я подивилася, все робить Україна. Так, ось перший комод. Це не комод, це підставка під ТВ називається. Вона коштує 4 тисячі. Тумба під ТВ. Дуб Сонома. Так, Україна виготовляє. Тут ці шухлядки видвіжні, їх 4 і дві полички. Ось така тумба, відійду, а то, ну, щоб побачили, коштує 4 тисячі 5 гривень, а коштувала 6162 гривні. Так, розміри. Тут вона, виходить, аж 2 метри в ширину і 54 в ширину, в висоту 42 сантиметри, 44. Чесна вигода, знову таки акція, це вже комод. Комод один, я так розумію, більшого розміру, в такому ж плані, а інший меншого розміру. Так, цей комод коштує 4824, також знижка 20%. Чесна вигода, до речі, ця чесна вигода буде йти, ну, я так подивилась на деяких цінниках, до 2.02 акція. Вони якось їх потім знову продовжують, так що тут не знаю, як вони діють. Ну так, написано по друге, 02. 4 шухлядки, 2 дверці, коштує 4824 гривні, Сонома, 2 упаковки. Ось розміри не буду читати вам, можете на паузу поставити і подивитись розміри по ціні. Далі тут акція на стіл журнальний, він так, ну, як розкладний, один менший, інший більший, дерево і метал. Дерево натуральне написано, це ж не дерево, да, це <laughs> метал. Так, 2308 він коштує, 50 на 50 і 54 в висоту. Далі тут така шафа, це називається все, це все разом стінка. Ой, такий гарний оцей колір. Це що? Крафт табака. Так, тут полички. Раз, два, три, чотири.
Ось так він виглядає. Скляна тут ця ручка. Далі така ще поличка. І шухлядки внизу. Ні, о, ух ти, як вони відкриваються, ці шухлядки. Ось все це разом, ця вся стінка коштує 8761 гривня, це 30% знижка. Так, щоб в кадр все попало, показую. Далі йду ближче до комодів, там багато комодів буде. Дивани в цьому випуску я не показую. Тут без знижки. Ось така стінка 9102 гривні. Дуже гарний колір в неї. Темновато, але все одно от колір видно, що гарний. Там тут дві дверці. Так, така дверця. А, ух ти, як вона цікаво зроблена. Така дверця. І ось тут. А тут все разом відкривається, як сервант. І підставка під ТВ, виходить, тумба. Це все разом 9102 гривні. Пуфів дуже багато. Оцей 798, там є по 600 акційні, різних кольорів, різних форм і різних тканин. Дуже багато пуфів. Далі. Ось оця вся стінка, показую, біла така з деревом, велика. Ця стінка коштує 12 953 гривні. Це чесна вигода акція. Вона коштувала 16 192 гривні, 20% знижка. Так, ось такі розміри великі, 3 метра 150 на метр 972, 558. Крафт золотий, білий. Так все це разом виглядає. Поличка така і під ТВ, і з двома поличками. Дуже зручно, на мою скромну думку. <laughs> 4018. Це вітальня називається модуль. Так, а як вона відкривається, зараз глянемо. Шухлядка тут ось так знову відкривається вниз. Далі підемо до комодів, показую ще раз, як ця поличка виглядає. І ось ці дві комплекта, два комплекта. А стіл же по акції не показала. Стіл. Стіл мені сподобався. Я ще, ну, коли обходила, все дивилась. Стіл тут так, видвигається така поличка. Тут є поличка, там як пуф туди засунули. Знижка 3220 коштує журнальний темний венге. Так.
Тут дивимося, які ще є. І тут також видвигається ця шухляда. І як ще ось, бачите, можна видвинути всю цю штуку, як тумбочка. Ну, такий прям стіл. Може, і це сюди входить як тумбочка, тільки біла. Ні, це просто пуф. Просто пуф стоїть. Так, далі йдемо. Тут столик стоїть по акції. 2500 коштує. Столик коштував 326 журнальний, 660. Отут в діаметрі величенький такий. Стіл журнальний Флоренція, Україна. Отакий пуф коштує на дерев'яних ніжках 1161 гривня по акції. Також тут у нас, ось показую, як виглядає. Це також комод 3427, 20% знижка. І такий комод іще високий, 4550. Також 4 дверці. Глянемо, що тут, як відкривається. Дві полички. Так, і тут також три полички. І такий височенний шкаф, дуже високий, 8457. Зараз відкрию. Сподіваюсь, побачу, скільки його висота. Ага, 2 метра 380 сантиметрів. Так, отакий шкаф, полички. А ну і тут ось так. А, тут і шухляда є. О, ну тут він так укомплектований непогано. І поличок багато, виходить, раз, два, три, там четверта, тут щоб повісити. І шухляди, і внизу полички. Таке мені подобається. Зверху така як антресоль. Так, ну переходимо вже ближче до комодів. Багато столиків, кавових таких, маленьких, по акції. От є за 636, два так, різних по кольору, наприклад. Ось такий. Це у них називається стіл журнальний. 1020. Такі біленькі, біленькі, сіренькі, по 990 гривень. Тут 45% знижка. Вони коштували 1800. Ось розміри 55 на 55 і на 45. Не буду я в цих міліметрах читати. 990 гривень. Виробник Україна оцих столиків. І дерево. Дерево написано. Тут 50. Знижка, стіл журнальний, білий і дерево. Ніжки дерево, а тут щось, не знаю, інше щось. Далі ось такий комод. Ну, темнувато, так, буду, ну, показую, як є. Якось, мені здається, тут світла не вистачає. Але комод такий функціональний.
3717 коштує, на нього знижка 15%. Дві полички, три шухляди, ось так. Зручно вони виїжджають. І така ж, я думаю, да. Оцей коштує 3717 в білому кольорі. На дерев'яних ніжках він так не стоїть рівно, наприклад, як ось оцей. А ось на ніжках стоїть. Так, 120 на 75 і на 40 розміри. Такий комод за 2733, також 15% знижка. На таких ніжках дві шухлядки. Так, видвигаються. А тут так відкривається вниз. Сонома, дуб Сонома і білий написано. Далі без знижки той комод 3240 верхній. І внизу комод 3417. Ось такий столик. Ось такий столик, показую, як він виглядає. 3547 замість 3942. Тут 10% знижка. Світлий 92 на 65 і верх, я так розумію, 50, 50 і 75. Цікаво. Далі знову комод. Такий сірий, довгий комод, метра два. Так, 2 метри. Дійсно. Так, тут без поличок. Сірий такий гарний колір, прям дуже. Так, тут також без поличок. І тут шухлядка. Коштує він 3202, це 15% знижка. Все це виробляє Україна. Так, рівно він стоїть до підлоги, не так, як оці на ніжках. Є також ось такі полички. Верхня біла коштує 777 гривень по акції. Оця дерево 794 гривні. Така довгенька, там, де книжки ось так стоять. 670 також по акції. Є в білому кольорі, ще дешевше 528. В чорному кольорі коштує 627, по 25% знижка. І 699 більшого розміру. Це у нас рамп-комод 4382 гривні. Відходжу, показую, як цей комод виглядає. Це, я так розумію, все шухляди. Да, от шухлядами все зроблено. Угу. Зі знижкою він іде 10%.
Це, я думаю, під ТВ. Тумба Вегас, Німфа, Альфа, білий глянець. 4045 гривень, вона йде без знижки. Далі, ось комоди. 2184. Високий, тумба під взуття, не комод. Я помилилась. Тумба, ух ти, яка вона. Тут вона шухлядка, тут так ось, ну, вниз відчиняється. Ой, ой, я тепер однією рукою не зможу. Ні, змогла. 2184, на неї 45% знижка. Тут, мабуть, також ось так відчиняється. Вона коштувала 3972. 93 на 60 і на 35. Так буду казати. Тут це що називається? Це тумба для взуття. Також 2779. Щось ці тумби так прямо оцінили. 45%. І сюди взуття. <laughs> Тумба під взуття. Ага, тут зрозуміло. А коштувала 3474. Вже це все тумби. Оце комод 4617 біленький. І поруч такий під дерево 4576. А вони всі як одинакові, тільки в різних кольорах ці комоди. Так, це що у них називається? Самі вже цікаво. Це тумба також для взуття 3661. Угу. І комод 6821. Як відчиняються шухляди такі широкі. Всі так, да, це ж все з шухлядами. Без акцій 6821. Такий великий комод. Він 100, ні, метр 600 на 430, метр 60 на 430 і на 80. Ось так. Так, тут також без акцій комод, такий же по розмірам, все точно так же, 6983, але з білим декоруванням. І ось такий з сірим оцим гарним кольором 7003 гривні. <laughs> Тут от все по акції у них іде, я вже дивилась. Це все окремо, от кожна частина якби відокремлена. От починається, наприклад, вішалка. Вішалка така з поличкою. 2146, вішалка, панель. Передпокій, ух ти, господи, вона так відкриє, як <laughs> це я її відодвинула. Вішалка панель 2046, ну, на панелі. Далі, внизу ця тумба 1548, 25% знижка. А ну, що вона? Вона не відкривається просто отак. Оце просто тумба, вона не відкривається. Може тут? Ні.
Оцей комод 3235 гривень. Тут він, я сподіваюсь, відкривається. Ні, це відкривається. Шухлядка. Він такий вузенький. Зараз прочитаю, скільки він в ширину. Тут аж раз, два, три, чотири полички. Зручно. Двоє дверець, 3235 дверцят. Комод, Нітрософт, передпокій, 860 на 1200 на 340. Сірий графіт, вотан. І тут же, ну, в цій колекції пенал 3258, 508 на 1950 на 340. Відкриваю, як воно виглядає. Ой, навіть можна повісити вішаки тут, поличка. І внизу дві шухлядки. Дві шухлядки. Далі. Отакий тоненький цей комод. Комод Лора, дуб Сонома 3547. Відходжу, показую. 3547. Ага, 28 отут сантиметрів. Да, такий вузенький. Кому потрібен, то вузенький. О, тут як для взуття, і ще раз для взуття. І на три полички. Зручно. Так, це я вже пішла не в ту сторону. Комоди ж показую все-таки більше. Далі от акційний іду показати. 4 846, отакий великий комод. Так, він зроблений, і тут поличка. Ну, відкриємо. Тут дві полички, шухляди, знову дверці. Оформлений гарно. 4846, антрацит, дуб. 4846, 30% знижка. Так, 1900 на 950 на 320, щоб не переводити в сантиметри, то путаюсь. Ось так він виглядає, мені подобається. Це 30% знижка на нього. Ой, а це що у них таке? Як це називається? Це тумба. Це тумба така, ого, висока, за 2032 гривні. Тумба під взуття. І всі такі одинакові, да, полички в неї, да, всі чотири. Коштувала 2540, а коштує 2032 гривні. Так, я потім буду ще знімати випуск все, що етажерки, те, що в передпокії, вішалки різного плану. Це буде окреме відео, тому що в цьому відео я вирішила показати комоди і меблі, які стояли поруч з комодами. Дякую, що дивитесь мій канал. Адресу, в якому саме епіцентрі я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі, але у всіх епіцентрах меблі, акції одинакові. Дякую, що дивитесь, і пока.